Коли на вулиці мене гукає знайомий, якого я не хотів би бачити, я не відвертаюсь і не тікаю. Навпаки, йду назустріч і говорю: «Привіт! Як я радий, що тебе зустрів! Я зараз працюю десятником у перспективній міжнародній компанії, яка продає фуфлофлейм. І мені потрібні такі помічники, як ти». Депутат, заявивши, що він гей, геть заморочив свій електорат. Виборці не знаходять слів, щоб оцінити його роботу. Мама на кухні крутить фарш. Заходить донька. Мама, це Вася. Він буде жити з нами. Мама, не відриваючись від м'ясорубки. Це добре, бо від Колі вже нічого не залишилося. Дві блондинки. Я знайшла гарну роботу. Робити нічого не треба, тільки щось розказую і платять непогано. Ким же ти працюєш? Натурницею. З тебе пишуть картини? Ні, з мене пишуть анекдоти. Вихователька розказує дітям казочку. І коли місто засинає, магазини зачинені, і іграшки починають жити своїм життям. Малий Іванко. Я собі уявляю, що в секс-шопі вночі робиться.